Складова працевлаштування, в принципі, не змінилася. Держава гарантує вільний е, вибір е, на працевлаштування, але е, ряд законодавчих актів, які змінили певні регулювання питань на час воєнного стану, воно передбачило, наприклад, більш простий шлях працевлаштування державної служби без конкурсного відбору на час воєнного стану. А разом з тим, законодавство гарантувало право і роботодавця призупинити або відтермінувати виплату заробітної плати, якщо підприємство знаходиться на території, де ведуться активні бойові дії і не здійснює господарської діяльності, відтермінувати. Також забезпечено сьогодні законодавством можливість звільнення з роботи за власним бажанням без обов'язку відпрацьовувати двотижневий термін, якщо також підприємство знаходиться в зоні бойових дій. Тому ми можемо говорити, що не дивлячись на те, що ряд прав сьогодні трошки звужено, да, зменшено, наприклад, кількість днів відпустки. Зараз ми відмовилися від інституту перенесення вихідних, да, як раніше у нас були. Разом з тим, законодавець намагається знайти баланс захисту прав працівника, людини, громадянина і гарантування прав роботодавця. Ми сьогодні чекаємо вже декілька років зміни, це прийняття нової редакції Трудового кодексу, адже той кодекс, який у нас сьогодні діє, якщо не помиляюся, сімдесят третього року. І сьогодні вже на часі є потреба змінювати відповідні законодавчі акти, які регламентують трудові правовідносини.